Попри широкомасштабну роз'яснювальну роботу стосовно можливості отримання субсидії, люди все одно роблять помилки, заповнюючи документи. Про це повідомили на нараді з головами районних центрів.
На часі це масова роз'яснювальна і інформаційна робота, щоб не було ніякого скупчення людей, щоб не було ніякого неконтрольованого потоку людей після того, як вони розпочнуть отримувати платіжки за новими тарифами. А це буде з десятого травня.
Сергій Машковський зобов'язав керівників районних центрів подати інформацію про процедуру отримання субсидії у усі можливі ЗМІ. Людей закликають не створювати ажіотаж, оскільки не обов'язково поспішати із заповненням документів до кінця травня. Зробити це буде можливість і у червні. Також на нараді повідомили, що на даний час необхідні додаткові штатні одиниці в районні управління соціального захисту.
Проводиться роз'яснювальна робота. Дуже багато іде звернень на гарячі лінії, зокрема на нашу обласну гарячу лінію ми вже підключили ще один телефон гарячої лінії. Зараз опрацьовується телефон ще третьої гарячої лінії. І ми так можемо зробити висновок, що в середньому надходить кожен день до нас в межах ста - ста двадцяти дзвінків.
Як виявилося, багато людей просто бояться подавати документи на отримання субсидії, оскільки чули інформацію про матеріальну відповідальність за неправильно вказану суму доходів.
Вони кажуть, що управління соціального захисту, працівники управління соціального захисту їм наголошують, що у разі некоректних заповнення декларації, тобто якщо ви навіть помилитеся на одну гривню чи на якусь маленьку, на маленьку частину цієї декларації, ви будете змушені відшкодувати державі подвійний розмір отримання даної субсидії.
Сергій Машковський закликав голів районних центрів пояснити працівникам управлінь соціального захисту, що на цьому акцентувати увагу не потрібно, адже матеріальна відповідальність за неправильну суму доходів передбачена лише у випадку, якщо це було зроблено навмисно, та тільки за рішенням суду. Краще допомогти людям правильно заповнити дані та, якщо потрібно, звернутися за точними сумами до фіскальних служб або пенсійного фонду. Анастасія Туловська, Світлана Дворак, телеканал С К один.